Доброго дня! З вами я, Лідія Тарасюк, і це передача «Музичні привітання на замовлення». У цей сонячний день хотілося привітати чудову людину, нашу іменинницю Юлію Тимошенко. До моїх привітань приєднується її хлопець, вірний товариш Євген, його дівчина, знайомі, подруги і, звісно, сестра з апендицитом. З раннього дитинства Юля була самостійною та наполегливою дівчинкою. Відмінниця у навчанні, передовик танцювальної трупи і просто гарна людина. І так, як шумлять вінницькі фонтани, шуміло багате на пригоди Юлине життя. 6 років Юля сама навчилася чистити агрус, чим дуже дивувала всіх оточуючих. І ось настав день, коли добрий лелека приніс звістку про навчання у Києві. Минуло студентське життя, і ось ти вже зовсім доросла. Буяв вже травень за вікном, і теплий день купавсь в промінні, а там десь вінницький родом тонув в дитячім голосінні. То юна Юля верещала, яка з'явилася на світ, щоб уся Вінниця дізналась, яке маля прийшло у світ. Контрольні всі, олімпіади, і все лише на вищий бал. І так, зібравши всі награди, зробила крок ти у фінал. І ось довчилась наша пташка і вилетіла із гнізда, лиш сьорбнув шейку, бідолашка, не готувалась до життя. І як тварини йдуть до водопою, ти йшла красива до ріки мети, ковтала досвід, а разом з тобою йшли сестри й вірні брати. І ось нарешті розпустилась наша квітка на 23 тендітних пелюстки. Лети увись, лети, наша лебідка, і радуй нас сьогодні навіки.
Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою, над тою рікою, мов брат із сестрою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою росли ми з тобою, над нею зустрічали світанки. І темної ночі в гаю воркували, мов два голубочки до ранку. І темної ночі мов два голубочки до ранку. Від раннього ранку до темної ночі шукав я червону калину. Любив карі очі і чорні брови, кохав молодую дівчину. Любив карі очі, кохав молодую дівчину. Кохав я дівчину, а потім покинув, поїхав в далеку чужину. За синєє море, за чорні гори, залишив свою Україну. За синєє море, залишив свою Україну.
Пливи, пливи, човен, пливи, води повен, відсіль аж до синього моря. Вертайся, козаче, до своєї дівчини, бо висохнуть очі від горя.
Вертайся, козаче, бо висохнуть очі від горя. Над Бугом рікою росли ми з тобою, над Бугом будем помирати. Бо мила ненька цвітуща Вкраїна, то наша є рідная мати. Бо мила ненька цвітуща Вкраїна, то наша є рідная мати.